Скажи мені чому, скажи мені чому. Я хочу жити в країні, де немає більше війни. Я хочу жити в містах, де не сняться нам страшні сни. Я хочу жити без страху, я хочу бачити маму, я хочу зі своїм батьком рибалити вечорами. Я хочу бачити небо і ті люто червоні закати. Я хочу бачити друзів і посидіти з ними до ранку. Я хочу прижати дружину, стискає від страсті долоні. Я хочу піднятись до лаври, щоб стати все ближчим до Бога. Я хочу, щоб всі ті солдати взяли як кулак перемогу. Я хочу, щоб крихітка доня не бачила взривів червоних. Я хочу, щоб більш в Україні не падали в землю будівлі. Я хочу, щоб всі, хто покинув, як ангели нас захистили. Я не хочу бачити очі, які плачуть від чорної стрічки. Я хочу, щоб всі ті новини були позитивом забиті. Я хочу почути ту музику, яка гинула в наших театрах. Я хочу, щоб в школах дзвонили ті дзвоники тільки на свято. Я хочу, щоб ми всі заїхали до нашої рідної хати. Я хочу, щоб ми смакували той хліб, що печуть наші мами. Я хочу, щоб ми всі забули той голос проклятих сирен. Я хочу, щоб в нашому місті чекали на своїх людей. Я знаю, що все відбудують, чи хватить нам сили забути. Я хочу зі своїм кумом робити історію в студії. Я хочу додому так сильно, але крилів немає, як птаха. Я хочу зі своїм другом не бачити в крові закати.
Raspo.